Привіт! Сьогодні у випуску. Компанія Apple тікає з Китаю, Ілон Маск та його Twitter, огляд статуї свободи на мультикоптері компанії Lift, прокачаний суперкар Huracan Sterrato та Mercedes, котрий бажає мати ще більше грошей. Також нагадую про необхідність підписатись на канал, поставити вподобайку та тиснути дзвіночок, щоб не прогавити нові випуски. Поїхали! На тлі карантинних заходів, що продовжуються у Китаї через ковід дев'ятнадцять, компанія Apple прискорила реалізацію своїх планів з розширення виробництва за межами Китаю. Зараз Apple найбільш цікавлять Індія та В'єтнам, де компанія вже має величезні потужності, а отже й налагоджену логістику. Окрім того, у В'єтнамі розташовані й великі партнери Apple, включаючи Luxshare, який займається збиранням AirPods та HomePods. Звичайно, процес переведення виробничих потужностей займе багато часу, оскільки, по-перше, умови в Китаї все ж таки багато в чому унікальні, а по-друге, у Apple там вже дуже розвинена система партнерів з виробництва, і в першу чергу це Foxconn з її величезними заводами. Але за підсумком, як очікується, Apple перемістить з Китаю до сорока відсотків виробництва. Ілон Маск остаточно купив Twitter і описав угоду кількома словами: «Птах на свободі». За даними американських ЗМІ, насамперед Ілон зайнявся чистками у топ-менеджменті компанії, а згодом він готовий розпочати і зменшення штату взагалом, виправдовуючи це наданням неправдивих даних. Мільярдер планує дати користувачам більше свободи слова, але при цьому обіцяє не робити з Twitter безкоштовне пекло, де можна сказати будь-що без наслідків. Як відомо, глава компанії Tesla та SpaceX Ілон Маск придбав Twitter за сорок чотири мільярди. За останніми даними, підприємець сам очолив компанію. двадцять сьомого жовтня, на тлі очікування завершення угоди між Twitter та Ілоном Маском, мільярдер змінив свій статус на Chief in Tweet, головний по твітам. Також він опублікував відеозапис, як заходить до штаб-квартири компанії з раковином. «Заходимо до штаб-квартири Twitter, усвідомте це», написав Ілон Маск на своїй сторінці. Компанія Lift уклала договір з операторами вертолітних турів Charm Aviation на виробництво ста літальних апаратів Hexa, починаючи з наступного року. Для цього вони використовували лазівку у законодавстві, яка дозволяє позиціонувати важкий пілотований мультикоптер як надлегкий літак. Тому для керування ним не потрібна ліцензія пілота. Будь-яка людина може політати на такому пристрої над містом далеко від офіційних повітряних трас. У Hexa немає нічого особливого, це гармонічно спрощена машина для унітарного використання. Одномісний апарат вагою сто дев'яносто шість кілограмів, має вісімнадцять пропелерів та величезні поплавці замість шасі, тому його планують використовувати на околицях острова Манхеттен для обльотів над водою таких пам'яток, як Статуя Свободи. Пасажирський мультикоптер менш галасливий і громісткий, ніж вертоліт, плюс не потрібно вдаватися до послуг кваліфікованого пілота, що зробить польоти набагато дешевшими.
Компанія Lamborghini розробила позашляхову версію свого нового суперкару Huracan Sterrato, оснащеному двигуном в шістсот дві кінські сили, потужними крилами з агресивними лініями, великими бічними спідницями та направляючими на даху. Презентація новинки відбулася в Майамі-Біч в рамках заходу Art Basel. Ймовірно, це не найкращий майданчик для представлення такої машини широкому загалу. У той час немає ніяких сумнівів, що люди, які бажають вирушити на бездоріжжя на спорткарі, помітять Sterrato саме тут. Від звичайних моделей Hurricane його відрізняє підйом підвіски на сорок чотири міліметри, повний привід з електронною системою керування та новий ралійний режим. У ньому можна буде активувати настройки Страда та Спорт. На трасі авто здатне розганятися до ста кілометрів за годину за три і чотири секунди, а пікова швидкість досягає двохсот шістдесяти кілометрів на годину. На додаток до традиційного комплекту приладів додаються індикатори тангажу та крену, координат та кута повороту, а також компас. Lamborghini має намір випустити лише тисяча чотириста дев'яносто дев'ять таких авто. Вони будуть доступні для придбання вже в наступному дві тисячі двадцять третьому році. Ціна позашляхової версії новинки поки що не озвучена. Компанія Mercedes анонсувала запуск нової послуги – підвищення прискорення для своїх електромобілів E Q S та E Q E. Лише за тисячу двісті доларів на рік вам розблокують повні швидкісні характеристики. Ця новація оптимально підходить для електромобілів, параметри яких простіше регулювати за допомогою програмного забезпечення, ніж у автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Наприклад, можна штучно покращити час розгону до ста кілометрів на годину за нуль цілих вісім десятих секунди. В описах опцій зазначено, що після активації послуги буде покращено всі параметри електродвигуна. Це означає, що за замовчуванням вони були значно занижені. Як тут не згадати історію з нещодавньою ініціативою B M W ввести додаткову платню за опції обігріву сидінь та керма за скромні вісімнадцять та дванадцять доларів на місяць відповідно. Дрібниці в порівнянні з тисячою двісті доларів у запиті Mercedes, але це породило хвилю обурення, а талановиті хакери швидко зламали систему і повернули власникам машин тепло. На жаль, це є причиною для відмови в обслуговуванні техніки за гарантією.